12 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. З вами Тетяна Чудаківська. Вітаю. Відразу три точки сил АТО обстріляли терористи за минулу ніч, повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його інформацією, дісталося бійцям на блокпосту поблизу міста Кремінна, що на Луганщині. Бойовики стріляли із гранатометів і автоматичної стрілецької зброї. Наші військовослужбовці напад відбили, відкривши вогонь із зенітної установки. Окрім того, повідомив Дмитро Тимчук, протягом минулої ночі терористи неодноразово проводили мінометні обстріли блокпостів поблизу Слов'янська і Авдіївки. На тепер йде обстріл позицій сил АТО на горі Карачун. Військові гідно відбивають атаку, втрат серед них немає. У Донецьку воїни Нацгвардії прорвали облогу терористів і самі підірвали склад зброї у військовій частині. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Напередодні пізно ввечері у центрі міста лунали потужні вибухи. Люди масово повідомляли у соціальних мережах про стовпи чорного густого диму. Горіли склади зброї частини 3037. Її терористи тримали в облозі протягом 3 місяців. Бойовики висунули нашим військовим ультиматум, аби ті здалися і присягнули на вірність так званій Донецькій Народній Республіці. Однак Арсен Аваков зауважив, командир частини вирішив підірвати склади зі зброєю, аби та не дісталася терористами. Міністр МВС такі дії командира назвав справжнім учинком українського офіцера. На тепер, повідомляють наші кореспонденти, у центрі Донецька спокійно, пострілів і вибухів не чути. Бійці батальйону спеціального призначення «Азов» затримали сотника бердянського проросійського казачества Ігоря Гуськова, повідомили у прес-службі батальйону. Затриманий зізнався, що брав активну участь у терористичній діяльності на сході України. В Азові зазначили, під час допиту Гуськов хвалився тим, що вбивав наших військових, катував полонених українців у той час, коли воював в ополченні Слов'янська під керівництвом Гіркіна, більш відомого на прізвисько Стрілок. Бійці батальйону також виявили у терориста список учасників бердянського проросійського казачества, які нині воюють на стороні бойовиків у Слов'янську. У Донецьку знову загинув російський телевізійник, цього разу оператор Першого каналу Анатолій Клян. Сьогодні канал офіційно підтвердив його загибель. Кляну було 68 років. Він помер від вогнепального поранення у живіт, яке дістав біля однієї з військових частин Донецька. За словами його колег, знімальна група разом із солдатськими матерями прибула до частини для проведення акції проти АТО. Там вони потрапили під обстріл.
Так званий прем'єр-міністр ДНР Олександр Бородай підкреслив, що акцію проти АТО проводили без відома ДНР та назвав її проявом недбальства. Євреї Дніпропетровська збирають допомогу для Нацгвардії та біженців. Гроші, продукти, медикаменти. Усе це зносять у центральну синагогу Дніпропетровська навіть малозабезпечені люди, кажуть у місцевій єврейській общині. Зібране розподіляють у госпіталі для поранених, а також передають у штаби АТО. Чимало людей напряму перераховує кошти нашим військовим та надає прихисток переселенцям. На сайті общини для благодійників розмістили контакти відповідних центрів допомоги. Росія намагалася підвищити мита на українські товари у рамках Митного союзу. Однак таке рішення Кремля не підтримали Білорусь та Казахстан. Про це повідомляє російська газета «Відомості» з посиланням на чиновника, що працює у Євразійській економічній комісії, та віце-прем'єра Білорусі Сергія Румаса. За його словами, потенційну загрозу для економіки Митного союзу від Асоціації України та ЄС поки оцінити складно, тому приймати термінові заходи передчасно. Як припускає видання, Росія може збільшити мита і в односторонньому порядку. Однак такий крок суперечить самій ідеї Митного союзу. Японія погрожує Пхеньяну відповісти на пуск балістичних ракет. Про це заявив генеральний секретар японського кабінету міністрів Йосіхіде Суга. За його словами, реакція Японії буде погоджена з іншими державами, зокрема і США, і Північною Кореєю.
国連安保 理決議等に違反するものであり、直ちに北朝鮮に対し抗議を行ったところであり ますが、引き続き緊 張感を持って警戒監視、情報収集、分析に当たるとともに、米国、韓国等と連携し、適 切に対 応をして。
Разом з тим, Токіо продовжить розпочаті з КНДР переговори про долю японських підданих, раніше викрадених північнокорейськими спецслужбами. Відповідно до раніше досягнутої домовленості, черговий раунд переговорів має відбутися в Пекіні у вівторок, 1 липня.
Нагадаю, у неділю Пхеньян здійснив пуск двох балістичних ракет дальністю польоту до 500 кілометрів в акваторію Японського моря. При цьому наказ про запуск віддав особисто північнокорейський лідер Кім Чен Ин, котрий був присутній на місці події. Зазначу, що резолюції ООН забороняють Північній Кореї пускати ракети з використанням балістичних технологій. Крим – це Україна, принаймні так вважає молодь і доводить свою думку на практиці. Понад 1000 українців у столичному Маріїнському парку створили живу мапу, не забувши про кожну з областей, а також окупований півострів. У творчому єднанні заспівали гімн України. Найбільша мапа нашої держави навіть потрапила до книги рекордів України. Розмір її контурів склав 35 на 25 метрів. Хлопці та дівчата зізнаються, у зв'язку з останніми подіями в Україні стали ще більшими патріотами.
Мы каждую субботу-воскресенье гуляем здесь и видим флешмоб. Решили принять участие. Я специально нарисовал плакат, стал в Крыму, чтобы показать Путину, что Крым є Україною.
Я завжди, коли співаю гімн, у мене <laughs> дуже такі світлі почуття. Ну, не знаю, з однієї сторони хочеться плакати <laughs> за те, що відбувається, з іншої сторони, таке почуття патріотизму якесь. Ну, відчуваєш себе якось щасливим і щасливим, що ти українка.
Єдині, дружні і завжди. І ми підтримуємо один одного за будь-яких умов. І в цьому наша єдність, в цьому наша сила.
У Києві стартував фестиваль секс-меншин «Київ Прайд». Цього року він пройде під гаслами проти російської агресії. Чи відбудеться гей-парад у ЛГБТ-спільноті ще не вирішили. Там взагалі виступають проти такого терміну, а свою акцію називають «маршем рівності». Напередодні активісти звернулися до київського голови Віталія Кличка із проханням не допустити гей-параду у столиці. Тим часом цьогорічний гей-парад у Нью-Йорку зібрав близько мільйона людей. Представники секс-меншин пройшлися по 5-й авеню. Хода ознаменувала 45-ту річницю заворушень в одному з манхеттенських гей-клубів, який і поклав початок сучасному руху за сексуальне рівноправ'я. Серед учасників параду були і росіяни. Ну а от у себе на батьківщині секс-меншини почуваються не так вільно. Наприкінці травня щорічний гей-парад у Москві завершився масовими арештами. Київський зоопарк відзначив День слона. Традиційно щотижня працівники зоологічного парку влаштовують пізнавальні дні, аби малеча дізналася більше про звички тварин. Головним героєм цієї суботи став азіатський слон Хорес.
Слон дуже великий, мені дуже сподобався. Большой, у нього такий большой хобот і большие уши.
Вони живуть в Таїланді, Азії і Африці.
Вони беруть, наприклад, можуть вирвати своїм хоботом дерево. Ті слонов є бівні, але у африканських тільки у самців є бівні.
Якими бувають слони, що їдять та які в них звички, діти довідались в зоопарку. Здобувати знання їм допоміг Хорес. Він, як і його відвідувачі, малий, йому лише 9 років. Слону, розповідають тутешні працівники, самотньо. В зоологічному саду такий савець один. Розважає себе тварина сама. Протягом дня шукає їжу у вольєрі, яку розкидають, купається в басейні та грається в піску.
Він насипав собі на спину пісок, він може його обтерти, може йому чухається. Він самотній, але слони пристосовуються, навіть всі тварини пристосовуються до тих умов, які ми создаємо.
Тематичні уроки в зоопарку вже традиція. А щоб маленьким відвідувачам було цікаво, кожного тижня розповідають про різні тварини. Знаннями тут діляться безкоштовно.
Все абсолютно бесплатно. Детям это нравится, и по отзывам как бы посетителей, то есть, ну, есть такая статистика, что люди приходят более охотнее.
Хорес приїхав в київський зоопарк з Росії. Він з родини азіатських слонів. Працівники зоопарку кажуть, планують провести йому друга. Щоправда, коли, поки не розголошують. Марія Моганесян, Павло Тихоненко, ТVi.
Це все. Більше новин о 15-й. Побачимось.